Доброго ранку, мої маленькі хлопчики й дівчатка. Малята, ми продовжуємо вивчати числа та цифри. Давайте пригадаємо, які цифри ми вже вивчили.
Ми вже вивчили цифру один, цифру два, знаємо цифру три та познайомилися із цифрою чотири.
Молодці, малята! Сьогодні ми познайомимося із цифрою п'ять. Діти, веселі машинки запрошують нас на прогулянку по місту. Порахуйте, скільки зелених машинок їде по дорозі.
Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зелених машинок.
А тепер порахуйте, скільки блакитних машинок.
Один, два, три, чотири. Всього чотири блакитних машинки.
Правильно, молодці! А яких машинок більше? Блакитних чи зелених?
Зелених машинок більше.
Наскільки більше?
На одну машинку.
А яких машинок менше? Зелених чи блакитних?
Блакитних машинок менше.
Наскільки менше?
На одну машинку.
Правильно, молодці! Малята, як зробити, щоб зелених і блакитних машинок стало однаково?
Треба додати одну блакитну машинку або прибрати одну зелену машинку.
Правильно, молодці! Давайте додамо одну блакитну машинку. Скільки зелених машинок?
П'ять.
А скільки блакитних машинок?
Теж п'ять.
Правильно, чотири і один. Так ми отримали число п'ять. А це цифра п'ять. Вона означає кількість п'ятьох предметів. Діти, розгляньте цифру п'ять і згадайте, на що вона схожа. Цифру п'ять малює Костик. Ось півколо, риска, хвостик. А якщо їх поєднати, то п'ятірку будем мати.
Цифра п'ять може бути схожа на змійку або на крокодильчика.
А щоб краще запам'ятати цифру п'ять, розфарбуйте її улюбленим кольором. Малята, веселі машинки втомилися гуляти по місту і стали відпочити на узбіччі дороги. Давайте порахуємо, скільки машин стоїть на узбіччі дороги.
Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять машин.
Правильно! Діти, подивіться уважно і скажіть, яка за порядком стоїть найбільша машина?
Перша.
А яка за порядком стоїть найменша машина?
Вона стоїть п'ята.
Правильно, молодці! Малята, машинки хочуть з вами погратися. Вони будуть змінювати свої місця, а ви повинні знайти, якою за порядком стоїть найбільша машинка, а якою за порядком стоїть найменша машинка.
Найбільша машина стоїть третя, а найменша четверта.
Правильно, будьте уважні.
Найбільша машина стоїть п'ята, а найменша друга.
Правильно, молодці, малята. Діти, веселі машинки залишили вам завдання. Знайдіть на малюнку всіх, кого або чого по п'ять. Діти, давайте згадаємо, з якою новою цифрою ми сьогодні познайомилися.
Сьогодні ми познайомилися із цифрою п'ять.
Молодці! Ви сьогодні гарно працювали на занятті. Бувайте! Гарного дня!